Напевно, ви туди. Я скажу.
Це були технічну перерву п'ять до десяти хвилин, щоб я міг поспілкуватися з моїм підзахисним для того, щоб
Можливо, ознайомитися з матеріалами.
і я, мені надсилали клопотання, тобто я знайомий з матеріалами, але я би хотів пере- переглянути.
Я зрозумів. Немає заперечень.
Ваші дозвольте, шановний суд, теж звернутися, адвокат Гончарук. Ваші, враховуючи те, що наявний адвокат, який працює за договором, просив у такому випадку, шановний суд видалиться з зали судового засідання і припинити повноваження.
Очевидно, для того, щоб застосувати.
Підзахисний вже з цим ознайомлений, доведений до відома, тому ваші.
Я зрозумів. Ну, мусимо все-таки надати можливість сказати.
Все зрозуміло, ваші, так.
І так. Таким чином, суд оголошує перерву на десять хвилин.
Тримання під вартою строком на шістдесят діб без визначення розміру застави. Дякую, що все.
Колеги бажають висловлювати.
Сказав мій колега, є вагомими. І в даному випадку я вважаю, що більш м'який запобіжний захід відносно підозрюваного не може бути застосований, а лише тримання під вартою може забезпечити належне проведення досудового розслідування в даному кримінальному провадженні. Дякую.